Виконуємо номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 4 до параграфів 17 по 20 підручника Геометрія 7 та номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 8 до параграфів з 38 по 41 підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Зовнішні кути трикутника відносяться як 3 до 5 до 7. Знайдіть менший з внутрішніх кутів трикутника. Варіанти відповіді: А 12, Б 24, В 60, Г інша відповідь. Приступаємо до виконання. Нехай х градусів одна частина. Тоді зовнішні кути трикутника будуть 3х градусів, 5х градусів і 7х градусів. Ми знаємо властивість зовнішніх кутів, що сума зовнішніх кутів трикутника, взятих по одному при кожній вершині, дорівнює 360 градусів. Запишемо це, оскільки сума зовнішніх кутів трикутника, взятих по одному при кожній вершині, дорівнює 360 градусів. Маємо рівняння. 3х додати 5х додати 7х дорівнює 360. 3х додати 7х це буде 10х та плюс 5х, маємо 15х дорівнює 360. Поділимо на 15.
Отримаємо 24. Отже, 24 градуси одна частина. Тоді у нас в умові стоїть питання. Знайдіть менший з внутрішніх кутів трикутника. Ми знаємо, що меншим з внутрішніх кутів трикутника буде кут суміжний з більшим із зовнішніх кутів. Більший з зовнішніх кутів – це 7х у нас градусів. Тому ми не будемо брати не 3х шукати, не 5х, а зразу знайдемо градусну міру кута 7х градусів. 24 одна частина, тоді 7х, 7 множимо на 24 градуси, отримаємо 140 і 28, 168 градусів. Це більший із зовнішніх кутів трикутника. І запишемо, що менший із внутрішніх кутів трикутника буде суміжний з більшим із зовнішніх. Сума суміжних кутів трикутника 180 градусів, тому із теореми про суміжні кути 180 градусів віднімаємо 168, отримаємо 12 градусів і записуємо відповідь 12 градусів. І варіант відповіді у нас А. Номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника Геометрія 7 та номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 8 підручника Математика 7 виконано.